Будь ласка, є декілька важливих оголошень. Ми сьогодні в лекції говорили про, про душу, про її трансцендентні якості, що вона ніколи не народжується, ніколи не вмирає. Але насправді у нас тут декілька днів народження. І перше, що я хотів оголосити, це сьогодні день народження чудової відданої нашої матері, захисниці Матаджі Чайтанья Ранджани. Я хотів трошки розповісти. У нас, ви бачите, на вівтарі ще божества, вони зазвичай вони в цей час вже закриті. Але чомусь зараз вони відкриті. І я хотів сказати, що ці божества, наші храмові божества, Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранга, вони довірили себе на зберігання Матаджі Чайтанья Ранджані, і вона дбала за них дуже багато років, поки ми стали спроможні побудувати, побудувати храм. Ось ми ще досі його не добудували, ще нема умов, щоб вони переїхали. Але дякуючи Матаджі Чайтанья Ранджані, ми маємо змогу роками, десятиліттями кожного тижня бачити наші храмові божества. І я не сумніваюся в тому, що вони вибрали Матаджі Чайтанья Ранджані, щоб проливати на всіх на нас милість. Давайте, ну, я багато не буду говорити, тому що ну, насправді вона чиста віддана і її трансцендентні якості можна описувати безкінечно. Але давайте поздоровимо разом трьохкратним Харібол. Харібол! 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 Ми вас дуже любимо, Матаджі Чайтанья Ранджані, дуже залежимо від вас. Дякуємо вам за все, що ви зробили. Харе Кришна. Також сьогодні ще, ще одне свято, ну, вірніше, воно було раніше, і воно теж стосується Матаджі Чайтанья Ранджані. Вона не тільки е, зберігає і поклоняється за нас, за всіх божествами, зберігає цих божеств Гаура-Нітай, але також вона виховує чудову дитину, Матаджі Гіту, в якої було декілька днів тому теж день народження. Я її зараз не бачу, вона є. Але давайте ми її теж привітаємо, щоб в неї все було добре, щоб її духовний шлях завжди ніколи не зупинявся, завжди вона йшла в своєму духовному поступі вперед. Давайте її привітаємо, побажаємо всього найкращого. Харібол! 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 І це ще не все. Всі пам'ятають нашого дорогого Васутаму Прабху.
І Чайтанья Ранджані. Дякуючи їхнім зусиллям з'явився цей храм.
Покажи.
Їхня енергія дозволила збудувати цей храм для божеств. Ось, і ми знаємо, що в них є чудовий син Балачандра Прабху. І, і Балачандра Прабху народилася дитина, яка стала внуком чи внучкою, я точно не знаю. Внук? Внуком Васутами Прабху і е, Матаджі
Нікунджа.
Нікунджа Ранджані. Давайте благословимо їх всіх, щоб їхнє духовне життя теж не зупинялося, щоб вони досягли цілі людського життя, і також, щоб вони були щасливі у всіх сферах. Харібол! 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 Ну і тепер, я надіюся, що ви віднесетеся до цього правильного оголошення, оскільки ми говорили про душу і про те, що вона ніколи не народжується і ніколи не вмирає, але прасад у нас сьогодні, дякуючи Матаджі Наталі, дружині Віра Рагхави Прабху, якої померла, помер дідусь, так. І в честь цього дідуся, а саме для того, щоб віддані дали благословення, щоб цей і дідусь, він міг в наступному житті прогресувати духовно, ось щоб з ним все було добре, вона зробила пожертву, оплативши частину, да, прасаду, частину прасаду, який сьогодні буде роздаватися. І я попрошу вас всіх вголос прочитати три рази, три рази Махамантру Харе Крішна за цього дідуся Матаджі Наталі. Давайте разом. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Давайте попросимо Господа, щоб результати цього оспівання, хороші результати цього оспівання, вони дісталися цьому, цій особі, цьому дідусю Матаджі Наталі.
Харе Харе, Харе Харе.
Матаджі Наталя, Вір Рагхава Прабху дуже хороші віддані. На жаль, ми їх рідко бачимо, оскільки вони працюють.
Я хотів до цього пригадав одну цитату з Чайтанья Чарітамрити, що насправді, якщо раніше Господь приходив, він ділив, ми говорили, говорив про це в лекції, він ділив на хороших і нехороших людей, то зараз, п'ятсот років тому, Господь Чайтанья Махапрабху і вся Панчататва, вони прийшли, і вони не ділили на хороших і нехороших, і вони роздавали любов до Господа всім. І е, в Чайтанья Чарітамріті описується, що е, любові до Бога, по милості Господа Чайтаньї, всі Панчататви, любов до Бога отримують всі, хороші і погані люди. І навіть якщо ці люди або релігійні, або грішники, або взагалі злочинці, всі отримують милість Господа Чайтаньї Махапрабху. Така милість Господа в вік Калі-юги. Тому хоч, хоч ми і страждаємо в Калі-югу, але по милості Господа Чайтаньї Махапрабху ми можемо також досягти цілі людського життя. Хотів нагадати, що на прасаді у нас ще все не закінчується, у нас ще будуть недільні зустрічі, недільне спілкування. Ви можете залишатися після прасаду, ми будемо спілкуватися в групах, знайомитися, якщо ми не знайомі або недостатньо знайомі, або просто спілкуватися, відкривати один одному серце. І після цього ще буде один кіртан, який почнеться в дев'ятнадцятій годині і продовжиться, поки Сачитананда Прабху не захоче спати. От, а коли він, він як брахмачарі в нашому храмі, він в дев'ятій годині він показує нам приклад, живучи за режимом, він каже, все, вистачить, треба поспати, щоб зранку в четвертій годині встати і знову повторювати святе ім'я. Так що лишайтеся з нами на вечірні зустрічі, недільні зустрічі, недільне спілкування і на кіртан. Також, якщо ви хочете щось пожертвувати на наступний прасад, на наступну недільну програму, або для проповіді, або також для будови, ви можете це зробити на карту, або в скриньку, яка на виході, або мені. Я буду, як завжди, чекати після прасаду на виході з вівтарну, ви зможете зробити свої пожертви. Харе Кришна, смачного прасаду.
Харе Кришна.
Махапрасади Говінде,
Mahaprasade Govinde
Намо Брахмани Вайшнаве,
Namo Brahmanya Vaishnave
Слава Пуньяватам Раджа,
Sarva Punyata Vrajam
Вишвасунайва Джаяте,
Krishna Svanaiva Jayate
Шарира Видяджа,
Harira Vidyaja
Джоиндрия Тахека, Дживахале, Вишая Sadure
Jaya Sadure
Paramadi Jipati
Paramati Jikvati Gopamoi Sudurmati
Gopamoi Sudurmati Ake Jeta Athina Samsare
Ake Jeta Athina Samsare Krishna Bharadayamo
Krishna Baradoyamo Kore Bare Jivaja Sa Prasad Anadilobhai
Kore Bare Jikvaja Sa Prasad Anadilobhai
Sayanamrita Pao Radha Krishna Gunagao
Sayanamrita Pao Radha Krishna Gunagao
Dako Shri Chaitanya Nitai
Dako Shri Chaitanya Nitai
Jai Shri Krishna Chaitanya
Jai Shri Krishna Chaitanya
Prabhu Nityananda
Prabhu Nityananda
Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda
Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna Hare Krishna
Hare Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama
Rama Hare Rama Siddharta.
Rama Rama Hare Hare. Shri Prabhupada Ki Prabhupada Ki Jai Jai Gaura Premanande.
Jai. Jai.
Смачного прасаду. Чи є хто прийшов перший? Перший раз. Дякую. Харе Кришна.
To see everyone uh, in our temple. Uh, so uh, I won't give. Uh, I have little announce. Uh, so every Sunday uh, we start a program on English on second floor. Uh, we uh, speak about Bhagavad Gita uh, and after Kirtan Prasadam. So you are welcome at two o'clock every Sunday. Hare Krishna.